Тільки справжній майстер здатен створити таку деталізовану мініатюру. На щастя, його ім'я викарбовано на звороті. A R Brown. Скульптор, художник і дизайнер ювелірних виробів. Заснував свою компанію в місті Дербі, Англія, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Згодом бізнес очолив його син Террі, і вироби почали маркуватися Т С Браун. Обидві марки вважаються знаком високої якості та належать до найпрестижніших імен у виробництві п'ютерних виробів. До речі, маркування «Pewter» також присутнє і засвідчує, що це класичний англійський п'ютер високої проби дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків чистого олова. Усі вироби розроблялись і виготовлялись вручну, намагаючись реалістично передати анатомію тварин і птахів. Орієнтовний період виготовлення цієї брошки десь вісімдесяті-дев'яності роки. За рахунок високого художнього рівня прикраси сімейної компанії Браун відомі в усьому світі і дуже цінуються колекціонерами та поціновувачами англійського кантрі стайл.